Дня канцлер Німеччини неочікувано сьогодні вранці прибув з візитом до Києва. Заявив, що про, оголосить про нові поставки зброї для України. Уперше за понад два роки він прибув до столиці, де зустрівся із Зеленським. Ну і, звичайно, що багатьох користувачів соцмереж, журналістів, всіх потішив загадковий сріблястий чемоданчик в руках Шольца. Звичайно, що сьогодні понеслося купа мемів. А до нас приєднується Леся Пульман, наша колега-журналістка із Німеччини, тому що <laughs> чемоданчик Шольца це, ну, перебило, перебило сьогодні всі, що, всі події, що відбуваються у нашій дружній Грузії. Лесю, доброго вечора.
Привіт, вітаю.
Я не знаю, чи так жартують у Німеччині, бо сьогодні, е, так, сьогодні рознеслися просто купа мемів і, і, і жартів. Е, Богдан, можемо показати. Так, отже, що, <laughs> що привіз з собою Шольц? Ядерку, готівку, міні-тауруси. Це одне. Ну і, звичайно, щоб головне, щоб це не була е, валіза Путіна, е, мем на пародію на фільм «Леон Кіллер». <laughs> От, що, що, що зробив? Шольц привіз готівку, бо сказав, що буде, допомога, буде фінансова допомога. Ну, навіть сказали, що Шольц привіз в Київ ядерний чемоданчик з душею Марселуса Уоллеса. Це із кримінального вч... Ну, одним словом, рівню жартів і почуттю гумору українцям не, не позичати. Як взагалі в Німеччині реагують, тому що, ну, це було якось дуже несподівано. Не так давно ми говорили про дзвінок Шольца до Путіна, а тут він з сріблястим чемоданчиком прибув до України. І на початку говорили, що він начебто приїхав, якби так, неофіційно, він приїхав поспілкуватися конфіденційно з Зеленським і спробувати з'ясувати, наскільки і на що готова піти українська сторона заради укладання перемир'я. А що кажуть в Німеччині?
Ну, щодо чемоданчику, тут, чесно кажучи, на це не зважають, бо тут уже з'їли тему з іншим чемоданчиком, портфелем Шольца свого часу. Він вийшов на канал TikTok зі своїм старим таким шкіряним портфелем, тому я думаю, німці вже його багажі набридли німцям. Я подумала, коли побачила цей чемоданчик, що, мабуть, в ньому він склав роздруківки усіх аргументів, чому він не хоче надавати Україні Тауруси. Мені так здалося, тому що якщо це все скласти і додати ще ті аргументи, які наводить ем, деякі проукраїнські опозиційні або навіть його ко-партнери по коаліції, чому це треба Україні, то може скластися, мабуть, така валізка нічогенька, тобто це і туди-сюди. Чому він приїхав до України? Це в першу чергу в Німеччині йдеться про те, що Шольц стартував свою передвиборну кампанію, і він продукує собі за рахунок українського народу, за рахунок ситуації в Україні хороші або відповідні до його стратегії картинки. Тобто це головний закид, який роблять йому, наприклад, опозиційні християнські демократи, і ем, е, навіть його партнери по коаліції партія Зелених, яка є відомо однією з найбільш проукраїнських політичних сил у Німеччині, вони е, говорять про те, що е, і та допомога шістсот п'ятдесят мільйонів євро, про яку він говорив, і так далі, це все таке, е, такі штуки, які використовуються в передвиборній кампанії і не більше. Тобто нічого нового е, ні в напрямку НАТО, ні в напрямку Таурусів ми від Шольца в Києві не почули. Тобто він е, повторює, він навіть дехто говорить про те, що Шольц намагається вести таку подвійну стратегію, тобто він нібито показує солідарність з Україною, зокрема, е, проходячи через всі ці пам'ятні місця у Києві, зокрема, відвідуючи ветеранів е, в лікарні і так далі. І е, водночас, е, говорячи е, про те, що він е, навіть, я б сказала так, е, розшурюючи, так би мовити, роздмухуючи свій, свою передвиборну кампанію на страху німців перед е, війною. Тобто йдеться про так званий відомий, навіть є такий сталий вислів англійською мовою German Angst, тобто німецький страх. Німці дуже бояться війни, німці бояться ескалації, і е, е, Шольц, і взагалі його партія ес пе де, ес пе де ен, Соціал-демократична партія Німеччини, вони е, досить часто використовують цей інструмент. Е, е, зокрема, це робив на початку нульових років е, сумно відомий українцям канцлер колишній Герхард Шрёдер, який свого часу також на такій антивоєнній риториці виграв несподівано вибори. Ну от і Шольц намагається десь приблизно схоже якось, тобто він не може сказати, що він не хоче підтримувати е, Україну поставками зброї, як цього вимагає, наприклад, е, відомий е, праворадикальний чи ліворадикальний е, е, рух Сари Вагенкнехт або праворадикальна альтернатива для Німеччини. От, ем, але він намагається десь так подвійно вести цю стратегію далі. Ем, у Німеччині зараз поступово розгортається передвиборна кампанія, і я думаю, що ем, Україна грає головну роль у стратегії Шольца, можна сказати.
поруч з внутрішньополітичними темами. Тобто він хоче продати себе, як кажуть, в ході цієї кампанії, як такий канцлер миру. Ось, і, ну, і це, так би мовити, такий ауфтакт своєрідний, дуже е, потрібний йому зараз, е, щоб почати саме цю кампанію.
Угу. Ну, от, наприклад, от якщо, якщо говорити, якщо говорити, Богдан, покажи, покажи це відео, так. Якщо говорити про візит, дуже, дуже правильно Зеленський вибрав місця, ну, по-перше, могили загиблих і пам'ятні знаки, і відвідати наших військових, щоб бачити взагалі наслідки війни і наслідки російської агресії. І є деякі, ну, деякі, отут він сидить такий, він заскочений. Для нього це дуже правильний і корисний досвід, я так розумію, для політика нерішучого, безхребетного, вялого і того, який ну, нічого не може запропонувати своїм виборцям. А виборці, напевно, що хочуть безпеки. Якщо поруч у Європі розгортається така кровожерлива війна з такими жертвами, стільки загиблих, такі поранення жахливі і просування росіян на, на Сході, ну, то напевно, що він, він був заскочений, я не знаю, ну, як, як він буде, як він буде коментувати, чим він може забезпечити, що він може сказати про безпеку, як він бачить безпеку Німеччини в, в сучасній Європі.
Ну, дивися, тут ем, така ситуація. Шольц свого часу, те, що правильно були вибрані локації і зустрічі, це однозначно, тому що свого часу ем, саме відвіданням Бучі е, влітку, це, здається, був червень двадцять другого року, ми зсунули дуже багато різних ем, моментів з надаванням зброї Україні з боку Німеччини.
Угу.
Тоді це вдалося таки, тобто нібито його тоді вразило. Можливо, ем, ми почуємо щось радикальніше, але дивлячись за його виглядом, я б не сказала, що його це порушило. Він знову ж таки повторив усе про Тауруси, про НАТО і так далі. І свій відомий речитатив, що ми будемо з Україною допоки треба. Він наголошує на тому, що Німеччина друга за кількістю фінансово, фінансово дивлячись на питання допомоги військової Україні і так далі. Тобто він повторює те, що всім уже давно відомо, нічого нового він не запропонував. Побачимо, чи це щось в ньому змінить, в ньому самому відвідини, особливо госпіталя, особливо розмови з солдатами, з ветеранами. Мені було б е, приємно дізнатися, що це щось змінить, але ми знаємо Шольца, на жаль, як простого сухого клерка, бюрократа, міністра фінансів свого часу, так би мовити. Тобто людина, можливо, і емпатична, але настільки, щоб це його рішення серйозно змінило. Це емпатія, яка, можливо, була б викликана таким, е, таким візитом.
Угу.
Я, на жаль, мушу сумніватися.
Так, до речі, німецька опозиція вже звинувачує Шольца, що він приїхав в Київ з порожніми руками. Ну чому з порожніми руками? З валізкою. Е, ну там фрау Шольц, може, поклала йому якісь там відбивні і сніданки. Він <laughs> на, на запитання журналістів він сказав, що там його особисті речі. Ну, але ми так дуже саркастично, е, сумно жартуємо, що глибоку стурбованість і солідарність в чемоданчику привіз, але ну, від цього, на жаль, ситуація на полі бою не поміняється. Нам потрібна далекобійна зброя, нам потрібно захищати свої українські міста, бо сьогодні от людина загинула в Тернополі, захід України. Ну і ще одне, що мене насторожило напередодні візиту, точніше, я як співставила, те, що Столтенберг, екс-генсек НАТО, сказав, що Україна має тимчасово поступитися територіями для припинення війни. Ну, але він одночасно наголосив на важливості, щоб Україна отримала гарантії безпеки в обмін на тимчасові поступки території. Ну, і це лунає від такого високопосадовця, який очолював НАТО. І тут приїзд Шольца. Тому, скоріш за все, що дійсно вони як це, промацують ґрунт, наскільки українська влада, не думаю, що українське суспільство, наскільки Зеленський, зокрема, готовий йти на якісь територіальні поступки для того, щоб припинити, заморозити конфлікт.
Я думаю, ти маєш рацію. Мені здається, що другий аспект, який ем, схований за цим візитом Шольца в Україну, е, до Києва, є ще те, що тут йшли чутки, що він вдруге хоче говорити з очільником е, Кремля, і ем, йому треба було б, звичайно, якась, якась перебивка, так би мовити, перед тим. Він же ж не може просто так поговорити з ним, він же має про щось йому розповідати, нібито. І цей візит, можливо, буде, так би мовити, матеріалом того, що він, очевидно, збирається розказувати в черговий раз Путіну. Тобто, ем, побачимо, може бути таке, що після цього десь піде. І це буде вписуватися саме в цю подвійну стратегію, про яку я казала, що нібито він е, висловлює солідарність з Україною так мляво на своїх старих позиціях, без якихось радикальних змін, тобто без таурусів, без якихось кардинально кращих е, е, засобів е, військового враження і так далі. Тобто, е, здається, міні-тауруси будуть в цьому пакеті, про який він говорив, це такі своєрідні дрони, які мають якісь технічні характеристики, які нагадують Таурус, але це, звичайно, геть інша, ем, геть інший калібр. Ось, так би мовити. І, ем, але те, що побачимо, чи він далі буде заспокоювати своїх е, так званих миротворчих е, виборців, е, псевдопацифістів, тим, що він знову поговорить з Путіном, знову це ні до чого не призведе, але йде його передвиборна кампанія, і, можливо, він якось розраховує на те, що це саме дозволить йому піднятися з тих чотирнадцяти відсотків рейтингу, які зараз є у його партії. Це дуже, дуже, дуже катастрофічно низький рівень популярності. Побачимо, чи йому вдасться те, що він собі задумав.
Так, ну і звичайно, що цікаво, яку позицію займе Дональд Трамп. Так, ми всі в очікуванні, це десь співпаде в часі. Зараз Європа і Америка готуються до Різдва, ну і Україна готується, у нас таке специфічне Різдво в час <clears throat> війни. Якщо Трамп розпочне переговори, це ж писало Більд, про припинення війни, то Шольц хоче агітувати за позицію України. І дуже цікаво, з якою, за яку позицію саме він буде агітувати після сьогоднішнього візиту. Це...
Ми, я, очевидно, почуємо це від нього, коли він повернеться до Німеччини. Поки що, ну, з того всього, що ми е, чули на прес-конференції і з інтерв'ю і так далі, я нічого нового від Шольца не почула. Тобто це вже ми чули багато разів. Аргументацію проти Таурусів він повторює постійно, коли його про це запитують. Німецькі ем, експерти військові, я помітила останнім часом в різних ем, інтерв'ю, в подкастах і так далі, зокрема навіть е, бундесверівські експерти, вони, вони на питання про Тауруси вже нічого не говорять, тому що вони виступають за те, що Тауруси Україні потрібні. Тобто аргументація їхня вже є настільки розлогою, що, ну, здавалося б, просто, ну, навіть дурню зрозуміло, чому це так потрібно. І е, та позиція Шольца, що він не хоче робити, це є просто політичним рішенням, вони наголошують на цьому і е, взагалі-то відмітають коментарі в такий спосіб. Тобто ми сказали все, ми виступаємо за те, що це, е, ця зброя потрібна, а Шольц е, стоїть на своєму. Тобто така ситуація з Таурусами.
Подивимося, подивимося, наскільки сильна у Шольца опозиція, як це спрацює, тому що насправді він міг дійсно очолити е, виборчий процес з нормальними рейтингами, якщо б був рішучіший і сміливіший, тому що це може використати е, опозиція е, проти нього, тому що зброю нам потрібно вже і зараз. У нас немає Різдва, у нас немає підготовки до новорічних свят, у нас москалі наступають і з кожним днем захоплюють все нові і нові території, і реально зброї нам потрібно.
Так.
Будемо, будемо стежити за тим, що він, що він скаже, які будуть наслідки. Це дуже, це дуже цікаво, тому що, в принципі, від його позиції, від того, ну, які висновки будуть, він же ж буде реагувати на те, що каже його електорат, правильно?
Так.
Ну, дивися, Шольц може реагувати, звичайно, але він все робить зараз, всі кроки Шольца, які він робить, будуть робитися з огляду на передвиборну кампанію. Тобто це стовідсотково. У нього зараз немає іншого інструментарію, у нього немає за собою достатньої кількості голосів у Бундестагу, щоб ухвалити нові гроші, нову фінансову підтримку. Це, до речі, йому закинули його партнери по коаліції, що те, що він сказав, це те, що вже було, те, що він привіз до Києва, це, це всім відомо, так би мовити, тому що бюджет на е, наступний рік заблокований фактично, і ухвалити його ось так е, канцлеру, який є зараз е, кугля, як це кажуть з цією качкою, lame duck, тобто він не може, кульгава качка?
Угу.
Ні, я не пам'ятаю, <laughs> Кульгава качка.
Кульгава качка, так.
Тобто канцлер в цій позиції, в принципі, зробити особливо нічого не може. Мені здається, що нам треба дійсно дуже серйозно слідкувати за тим, що говорить Фрідріх Мерц, це потенційно наступний канцлер від християнських демократів, а він дуже сильно відкритикував Шольца за оцю млявість його позиції і сказав, що ну, це ми вже все, все чули, і що рішучіших кроків від нього очікувати не варто, від Шольца, так би мовити. Побачимо, що буде, яка позиція буде у самого Мерца, поки що він є, так би мовити, яструбом у порівнянні з Шольцем. Тобто, ем, щодо питання Таурусів, важко сказати, що він однозначно, були його вислови про те, що це потрібно. Потім були такі вислови, які нібито трошки ем, знизили градус цієї позитивності. Ем, побачимо, що він буде далі говорити. Ну і зрештою він теж говорить те все, все, що зараз німецькі політики будуть робити, це все ем, буде залежати від того, як іде їхня передвиборна кампанія, які стратегії вони розробили і так далі. Це для Німеччини досить незвична ситуація, коли передвиборна кампанія тут дуже часто йде на вулицях. Зараз в Німеччині зима, тобто така, така ситуація, це, ну, я не пам'ятаю, щоб вона була десь в якийсь інший час, щоб взимку проводилися всі ці заходи. Будемо бачити, тому всі висловлювання, які розлітаються у пресі або в інших, іншими каналами, дуже важливі. Тобто вони будуть... Ми побачимо, я думаю, зараз таку битву різних позицій, а з боку канцлера Шольца він спробує всидіти на обох стільцях, і на пацифістському, і на солідарному з Україною.
Ну, так не можна.
Так не можна, дійсно, але, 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 але те, що ми бачимо.
Тут треба, тут... Так. Все те, що відбувається в світі, те, що відбувається на Близькому Сході, навіть тій самій Грузії, Сирія, ми бачимо, тут має бути ти, ти або за світло, або за справедливість і за закінчення війни і перемогу над Росією, країною-терористом, або ти сам і належиш до цих терористів.
Ну, подивимося, чи буде дзвонити Шольц, звичайно, буде...
Це трошки, трошки не той формат. Е, Шольц не, не політик, не є політиком того формату, який би зараз е, вийшов і зробив якісь історичні заяви і так далі. Це дійсно просто клерк, який, е, побачимо, очевидно, залишиться в пам'яті німців як найгірший, найменш популярний канцлер, який зараз з якоїсь там двадцять енної позиції намагається за два місяці, чи скільки в кінці лютого, в, за три місяці в Німеччині вибори, ем, е, перевернути всю ситуацію. Такого в, в Німеччині, на моїй пам'яті, нікому не вдавалося настільки радикально, хіба Шрёдеру свого часу, але ну, там навіть позиція все одно не була настільки поганою у соціал-демократів, як зараз.
Угу.
Тому ем, очікувати від нього якогось радикального е, повороту взагалі не варто, що, звичайно, дуже, дуже погано в ситуації, яка є нині, тому що Україні потрібні дуже сильні партнери в Європі, і якщо Німеччина залишатиметься з такою цим сидінням на двох стільцях, так би мовити, то це буде, звичайно, погана дуже ситуація, і будемо сподіватися, що вибори якось ем, виштовхнуть нагору все-таки людей трошки радикальніших і чіткіших у своїх позиціях.
Ну, будемо стежити за цим, а ні, ну, Шольцу вже, напевно, пора йти на пенсію, писати мемуари, як Меркель, <laughs> і згадувати, так? Тому ніч-, ніякої ядерної зброї, міні-таурусів не привіз. Привіз, напевно, що як клерк просто папери, <laughs> глибоку стурбованість, занепокоєність і солідарність, але нам від цього, на жаль, не легше. Лесю, ти наші очі і вуха, ти в середовищі цих всіх передвиборчих перегонів в Німеччині. Будемо обов'язково на зв'язку і будемо про це все говорити, тому що дуже важливо, на кого нам розраховувати чи не розраховувати, за кого вболівати. Дякую, дякую.
Звісно.
Так, Леся Пульман, журналістка з Німеччини. Ми говорили про те, з яким чемоданчиком і що було в чемоданчику у Шольца, який сьогодні приїхав до Києва. Гарного вечора, слава Україні!